Доброго дня всім! У нас наближається Пасха. А до Пасхи треба не тільки ковбаски, а потрібен і смачний сир. Цей сир десертний. Я його робила яйце, молоко, трішки сметана. А взагалі-то, подивіться, я думаю, вам рецепт сподобається, тому що я його дуже люблю. Поїхали! Для приготування нашого сиру пасхального ми використовуємо десять яєць, я вже готові сюди їх розбила. Тепер, дивіться, різниця між домашнім і е, державним, як кажуть, молоком є велика, тому що це молоко, що з магазину, воно вже оброблене. Через те в ньому не буде скільки клітковини, білків і всього, як в цьому, як в домашньому молоці. Якщо ви берете домашнє молоко, то візьміть літр домашнього молока. Якщо ви берете магазинне молоко, то ви додаєте сюди літр молока. Сюди ж ви додаєте стакан сметани. Сметану гарно. Щас я її всю цю вигребу. Добавляєте сметани для того, щоб було більше густоти і більше клітковини у цьому, що у нас є. Так, трішки отак перемішали. Сюди ж я додаю чайна ложка солі і додаю цукор. Цукор беріть по смаку, але не менше, ніж шість ложок, сім ложок. Ну, дивіться, як у вас виходить, тому що зразу оце все ви перемішаєте, потім будете пробувати. Я добавлю шість ложок. Сюди ж я додаю ванільний цукор. І оце все тепер ми збиваємо нашим міксером. Так, і поїхали.
Як бачите, дуже добре перемішалося. Я зробила вам невеличку перерву, але, щоб не затримувати ваш час, гарно перемішалося. Тепер я так, це сюди і відставлю. І тепер маємо роботу з плитою та посудиною, в якій ви будете робити наш сир. Для початку включаємо плиту. Поїхали. Я думаю, вам видно. Поки оце все холодне, я виливаю все. Можна в кастрюлю. Ну, у мене така оця глибока сковорода, я її обожнюю. Нею так гарно готувати. І видно все, і краса, одним словом. Включили. На середньому вогні починаємо підігрівати. Але не відходимо від нашого оцього молока. Ми його потрішки перемішуємо. Перемішуємо, щоб не втекло, і перемішуємо, щоб не зсідалося внизу. І ми його через те, якби періодично помішуємо і доводимо до кипіння. Коли вже бачите, що ви помішуєте і бачите, отакі, наче на лопатці зсідається, це значить, що дно вже починає закипати. Тут тим більше вам не потрібно відходити, постійно помішуйте, бо якщо ви не будете помішувати, дно пригорить. Оце справа в тому, що дехто заливає яйця, якби збиває окремо збиті яйця з цукром в кип'яче молоко, а я роблю тільки так. Мені не важко постояти біля плити і помішати, зато збито уже так рівномірно, що, розумієте, не буде вже тими кусочками скручений там, скручене яйце і як, тут уже все буде рівномірно. А ви, як бачите, уже ось починають скручуватися наші яйця з цукром, і з молоком, і з сметаною. Починається вже стовідсоткове приготування. Ну, чекаємо, поки зараз закипить.
Як бачите, ось вже з'являються бульки, молоко закипає. Знімаємо менший огонь, йому робимо буквально маленький огонь, щоб воно тушкувалося, бачите, якими от кубиками береться. І його е, проварюєте до того часу, поки у вас не буде отак, щоб знімається, воно візьметься ніби кусочками, поки не відділиться сироватка. Це десь буде приблизно до десяти хвилин, але кожен дивіться, як у вас. Через те теж без кінця помішуєте, але що дивіться, я ж кажу, щоб воно геть відділилося. І якраз зараз є той час, коли вам потрібно спробувати на цукор, яке вам воно по солоду. От уже я дала шість ложок, це іде слабо солодкий такий сир, а ви вже дивіться, як вам більше, менше, і не забувайте помішувати. Я навіть час не засікала, бо бачу, що вже готово. Не знаю, скільки я хвилин це все проварювала. Я думаю, десь приблизно до десяти хвилин не відходила, постійно перемішувала. Хочу вам показати. Дивіться, бачите, все те, що треба, скрутилося. Там відійшла сироватка від того, що нам потрібно. І тепер, що ми робимо? Тепер ми будемо знімати. Бачите? Все, переварювати лишнє теж не потрібно. Виключаємо і готуємо форму для того, щоб ми його зняли. Так, я думаю, вам буде видно. Що ми робимо далі? Дивіться, на ось отаке сито. Є, немає такого сита, візьміть друшлаг. Ставлю сюди, зверху розкладаю кусок чистої марлі і поступово оце все спочатку черпаком можете зразу перевернути і туди ляпнути. Не хочу, щоб воно розляпувалося. І отак по чуть-чуть, дивіться, як гарно ми складаємо. Краса. Зараз трішки підправлю телефон.
Хоча, я думаю, вам видно. І отак все оце складаємо сюди. Боже, яке ж воно красиве. А аромати які, щоб ви знали. Це такий десертний твердий сир смачнючий, що точно, що краса і смакота все в одному. Поки оце все скручую, пересипаю, я вам хочу подякувати дуже велике за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте. Спасибі за лайки та коментарі. Надіюсь, вам це не важко. І так само ви передивляєтесь мою рекламу. Ще раз скажу, то мої кошти. Так, висипали це. Зніму. І тепер отак за уші його зав'язуємо і підв'язуємо. Зараз поки сильно гаряче, чуть-чуть хай воно зійдеться отак. І, як мовиться, до завтра. Воно має висіти отак на, на вісу під власною, під власною тягою, під власною вагою, отак, щоб воно у вас висіло до того часу, поки не перестане скапувати. Як тільки перестане скапувати, ви ще раз підійдете, ви його зіжмете ще раз, і хай вже тоді воно буде готово. Ну що ж, тоді до завтра. Так, ось уже і пройшов час, коли я віддушила цей сир. Оце залишилася в мене сироватка. Ви її нікуди не виливайте, я в наступному відео вам покажу, що можна з неї зробити. Знаєте, в нас, як, як у всіх українців, у нас ніде нічого не пропада. Дивіться, який сир. Він твердий. То, що він, бачите, він твердий, гарний такий сир. О, краса! А на початку відео ви бачили, який він в розрізі. На цю хвилину спасибі вам велике. Заходьте мій, на мій канал, передивляйтесь мої інші відео. Всього вам найкращого. Підписуйтесь та смакуйте на здоров'я!